Хочеш у нас є, миші, таракани, все є. А це будинок осадку давав, його ага. заливали жидким склом. І це приміщення закрили. Ага. Це висліть туди, градпроєкт. Ну, давайте виходите, вимикайте, давайте освітлення. А я ж там буду. Ну, тут вимикайте і підемо назад, повернемося. Так я ж вам хотіла двері показати. А, Двері, давайте показувати. Двері, які повинні були бути укріплені. Угу. От подивіться. Оце е, комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі... Ой, господи. Самі двері. Угу. От подивіться. Старі не зачиняються всіх повотинні. по старої, скільки ви сплачуєте ремсервісу за? От я за трішку плачу 364 Угу. Mm -hmm. Доброго дня. Бачите, немає тут освітлення. Я ж я прохала ну, зробити освітлення. Доброго дня. Бачите, в темряві так. Зличаються сусіди. Так. В темряві. Ну, да, в темряві. О. Скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю. Я що, не знаю, про, що казати. Ну, що у вас болить? Щоб люди почули. Я єдине, ви боретеся за це укриття, щоб воно було зроблено. За укриття я борюсь з грудня місяця 2022 місць, е, року. Угу. І мені хотілось би, щоб вони все таки зробили його. Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. З біля нас є тільки одне добр е, 3, отам от укриття. А люди біжать біжуть сюди uh -huh, uh -huh. і тут знаходитись неможливо. А скажіть, будь ласка, це таке файне приміщення? Тут є укриття? Тут немає укриття, тут є тільки паркінг. Ну воно теж uh -huh. вважається укриттям uh -huh. зараз. Ну у вас воно просто як бомбосховище, ж правильно? Найпростіше укриття. Найпростіше укриття, і воно як бомбосховище. не просто підвал у вас, а бомбосховище. Тому і дали у цю вам табличку лише те, що вам дали. Добре, шановна громада, будь ласка, робіть ті репости, допоможіть. Рекордна 6, рекордна 7, Це ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли. Тут треба перейти дорогу, проспект Металургів, просто адреса так і йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас такі ж самі проблеми, звертайтесь, будь ласка, давайте висвітлювати, давайте писати, давайте грантові кошти, які... Влада наша каже, що вони не можуть на оборону їх пустити. Хай пускають на укриття, які нам потрібні з вами. Ворог просувається, і нам з вами, нам з вами в в цих підвалах, укриттях, які в ганебному стані сидіти.